Я прокинулася від першого вибуху, який був далі. Э, Подумала, що це знову в там був, І потім майже одразу стався другий вибух. Ми почули свист і побачили э, вогняну стишку у вікні. І потім стався э, вибух, і в нас в квартирі вилетіли старі вікна. Э, ті, що пластикові, вони цілі, але трошки сунулись э, зі своїх місць, але принаймні не вилетіли. Старі ціни вилетіли. Квартира засипана лампами віком. Але ми живі, не ушкоджені. Так, мої діти зараз знаходяться у моєї мами і вони, слава Богу, не застали з усього, але в дитячій кімнаті все засипано уламками, іграшки, постіль, все у склі. Мабуть, ми будемо докидати іграшки, ми будемо прибирати там. Дуже дрібні уламки, просто стрибимо все. Ти вже зверталася, або, можливо, знаєш, мешканці вашого будинку вже зверталися кудись за е, документуванням, щоб отримати відшкодування? Я знаю, що поруч у школі відкритий штаб, але я ще не зверталась, і я не знаю, що звертались мої сусіди. Поки що вони займаються прибиранням у себе в квартирі і на столу будинку.